Післання апостола Павла до филип'ян, <clears throat> 3 розділ з 13 вірша. Апостол Павло пише: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думайте це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє це. Та до чого дійшли ми, поступаймо втім самі далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якої Він може все підкорити собі. Павло років 30 вже, як служить Господу Ісусу Христу, вже біля 30 років пройшло з того часу, коли він ще був Савлом і Христос з'явився йому в дорозі, і Павло гнав Ісуса Христа, а потім почав служити Йому. І ось за цей час Павло вже мав багато духовних перемог, і при всьому тому він не вважав себе досягнутим. Він не вважав себе тим, що вже чогось досягнув. Взагалі в духовному рості не треба зупинятися. Здається, Сперджен казав, що якщо зупинитися, то будеш не рости духовно, а навпаки умалятися. Є два положення: або ріст, або умаляєшся, або ростеш, або умаляєшся. Посередині нема. Тому якщо ми хочемо рости духовно, ми маємо не зупинятися, а рости, рости і далі рости. Павло хотів, Павло намагався стати подібним до Ісуса Христа. Прагнення апостола Павла, його ціль, його мета – досягнути повного уподібнення Ісусу Христу. І Павло пише, що він біжить до цієї мети. Він біжить, він спішить, він прикладає всі зусилля, щоб стати подібним до Господа Ісуса Христа.
Він пише, що я забуваю все, що позаду, спішу до того попереду, спішу до мети до цієї. Позаду випробування, позаду страждання і невдачі були у Павла, але він все те забуває. Він не дивиться, він не згадує навіть про нього, тому що його ціль впереді, і він спішить, щоб досягнути до тої цілі. Павло дивиться вперед, там вічність, там нагорода, а нагорода легко не достається. За нагороду треба змагатися. Для того, щоб отримати нагороду, треба прикласти максимум зусиль. Не просто лежати на дивані і отримаєш якусь нагороду. Навіть якщо і щось робити, навіть якщо тут Павло зрівнює бігти треба, навіть якщо бігти помаленьку, все одно не отримаєш нагороду, треба спішити, треба зі всіх сил, всі свої можливості прикласти до того, щоб бути першим, щоб бути хоча б одним із трьох перших, щоб отримати нагороду. І Павло пише, що я біжу, я спішу, тому що в мене є мета досягнути, уподібнитися Ісусу Христу. В 17 вірші ми прочитали: «Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас». Як Павло спішить до мети, яка мета є в Павла. І Павло хоче, щоб віруючі були подібні до нього, щоб і в них була ця сама мета, і щоб всі віруючі отак спішили, прикладали всі сили свої для того, щоб досягнути цієї мети. Павло каже, що він ще не досягнув тої вершини, що йому ще треба працювати, йому ще треба служити Господу. Треба вдосконалюватися. Але вдосконалюєшся тут тоді, коли працюєш, коли щось робиш. І чим більше ти це робиш, тим більше ти стаєш досконалий у цьому. Якщо я щось тільки почав робити, я ще не знаю точно, як його там, я ще думаю, а може так, а може не так. А коли я це вже роки роблю одну й ту саму справу, я вже можу за закритими очима її зробити. Тому що я вже вдосконалююся постійно, росту. Звісно, Павло розумів, що досконалий є тільки Бог. Ісус Христос є Бог, то Він теж досконалий. Павло розумів, що він ще не досягнув, він недосконалий, тому що він не досягнув досконалості Божої. Але він каже, в мене є мета, і я хочу цього досягнути, я стремлюся, я біжу до цього.
Хоча були ті, хто вважали, що вони вже щось досягнули, і Павло тут називає їх ворогами Христа Христового, ворогами Богу. І чому? Тому що вони думають тільки про земне. Вони втратили спасіння тільки тому, що вони думають про земне. І їхній кінець, Павло пише, загибель. Як мета апостола Павла і таких, як він, це духовний ріст, досягнути Христа. То мета інших, про яких пише Павло, тілесна. Для них треба досягнути якихось земних благ, багатства, слави, комфорту. Все життя буду думати, о, як би я зробив, все облаштував вдома, щоб все в мене було гарно, хорошо, щоб вже я вийшов на пенсію і вже жив собі, припіваючи, все було, не тратився ні на що. Але не буде коли жити вже, поки ми облаштуємо собі комфорт. І якщо ми все життя потратимо на то, то потім вже не буде коли служити Богу. Перше треба служіння, а потім вже думати про свій комфорт. Це люди, які не відкидали Ісуса Христа. Ні, вони вважали, що Ісус Христос є Бог, Він є їх Спасителем, що Ісуса Христа вони покаялися, вони прийняли Ісуса Христа, але далі живи, як хочеш. Далі можеш робити, що хочеш, ти вже спасений. І зараз є такі ж, так теж кажуть. Спасіння втратити не можна. Як я вже прийняв Христа, все, я вже в рай війшов, вже і нагороду маю, вже маю сидіти за одним столом там з Богом, тому що я прийняв Ісуса Христа. Але Павло пише, що такі втратили спасіння. А наше життя, пише Павло, на небі, там, де той, кому я служу, наше життя на небі разом з Господом Ісусом Христом. Якщо на землі не догоджати тілу, а догоджати Господу, то у вічності буде нове тіло, таке, як в Ісуса Христа. То тіло не буде хворіти, не буде відчувати болю. Не обмежені в просторі, в часі, захотів зараз в Америці, захотів зараз десь в Африці. Ту же секунду подумав собі, і я вже там. Добре, гарно, чудово, чудесно. Але треба бути там. Треба отримати це тіло.
Як я вже казав, ціль життя Павла – повне уподібнення Ісусу Христу. І Павло хоче, щоб у віруючих була така ж сама мета, така ж сама ціль – стати повністю подібними до Ісуса Христа. Ну, не раз чуєш, а як я можу? Це Він же Бог, як я можу стати таким, як Бог? Як я можу стати подібним до Бога? Але той же Павло каже, все я можу тому, хто укріпляє мене в Ісусі Христі. Якщо у нас буде така ціль, якщо у нас буде така мета, то ми будемо до неї стремитися, ми будемо до неї йти. І ми отримаємо ту святість. Ми маємо отримати святість, ми маємо бути святими, тому що нічого нечисте не війде в присутність Бога. Тому ми маємо бути подібними до Господа Ісуса Христа. Люди кажуть, що мета людини – це збудувати дім, народити дітей і посадити дерево. Але Павло пише, що у віруючих інша є мета. І його мета Павла – уподібнитися Ісусу Христу, досягнути неба і отримати нагороду з рук Ісуса Христа, з рук того, кому Він служить. А яку нагороду отримають ті, хто служить власному шлунку, ну і тому подібному? В 19 вірші ми прочитали: їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому сором. Вони думають тільки про земне. Апостол Павло хоче, щоб послідовники, ті, хто бачить його життя і бачить життя таких, як він, брали з нього приклад. Щоб він був прикладом, вони то були прикладом для інших віруючих людей. В післанні до євреїв, 13 розділі, апостол Павло пише теж, хто для нас має бути прикладом. Прикладом життя, кого ми маємо наслідувати цей приклад, подражати, кому ми маємо. 13 розділ післання до євреїв, 7 вірша. «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив». Якщо хтось ходить за стравами, то користі не буде ніякої. Хіба що добриво якесь там буде мінеральне.
Але ті, хто збагачується благодаттю, хто зміцняє серця благодаттю, ті отримають нагороду від Господа Ісуса Христа. Тому спогадуємо наставників наших, переймаємо їхню віру, зміцнимося благодаттю, це корисне, а не стравами, від яких користі немає. І нехай наша мета, наша ціль стати подібними до нашого Господа Ісуса Христа. І спішімо до цієї мети. Кожен день, як ми уподібнитися можемо Ісусу, треба знати, який Він. Треба читати, слухати Слово Боже. Треба молитися. Христос був чоловік молитви. І ми маємо такими бути. І що дуже важливо, треба практикувати, не тільки знати, який Христос. Я читаю, я знаю, Він був такий. Але я маю теж на практиці в своєму житті робити то саме, говорити то саме, поступати так само, як поступав Ісус Христос. І якщо це я буду робити, то це буде видно в мені, ці переміни. І люди будуть бачити, що я не такий, як інші люди. Я трошки подібний до Ісуса Христа. Але якщо я буду постійно, кожен день, якби всовершенствуватися, то я буду з кожним днем все більше і більше і більше схожий на Ісуса Христа. І я буду стремитися досягнути того, який є наш Господь Ісус Христос. Хай наша мета буде така, як в апостола Павла, досягнути, уподібнитися нашому Господу Ісусу Христу, а йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.